Ну, знаєте, як говорить на Росії, наша пісня хороша, починай спочатку. Да? То всю цю історію ми вже давно чули. А вони намагалися як шантажувати АЕС. Далі вони, пам'ятаєте, десь в двадцять другому двадцять третьому роках говорили, що Україна робить брудну ядерну бомбу. А задум був наступний: звинуватити, що Україна робить брудну ядерну бомбу, відповідно, самим там зробити провокацію. Ну, що таке брудна бомба? Це, умовно кажучи, ракета, туди взяли відходи ЗАЕС.
Угу.
Будь-яку АЕС туди напіхали, і вважається, що це брудна ядерна бомба. Тобто це не така боєголовка, яка от вибухає. Там. Ну, це просто радіаційне забруднення. Що вони хотіли цього робити? Це елемент був ядерного шантажу і намагання виправдовувати самим застосування ядерної зброї, тактичної ядерної зброї. А як що там спочатку ми даємо відповідь, тому що вони це роблять. Там, да? І далі вони завжди лякали, що Україна хоче відновити свій ядерний потенціал, хоча не будемо це коментувати, да, пізніше будемо це коментувати.
Угу.
Головне ракети, да, ракети Україна робить, там, да, а далі то вже наживне.